Багато хто з вас вважає, що мистецтво – це лише яскраві і глибокі полотна, неперевершені літературні твори, архітектура, музика тощо. Проте це не весь перелік того, що потрібно назвати мистецтвом. Про що ми поговоримо сьогодні? Красиві лінії, чудова геометрія, яка зачаровує, мабуть, кожного глядача. Здогадалися? З вами Діана Пилипенко, і це програма «Мистецтво закулісся». І ми починаємо. Хореографія. Багатьом здається, що хореографія – це елементарний набір рухів, які, переплітаючись між собою, утворюють танець. Проте це не так. Кожна комбінація – це величезна і кропітка праця, яка в результаті має приголомшити глядача. Балет, бальна хореографія, модерн, джаз, хіп-хоп. Цей список, напевно, можна продовжувати годинами, адже у сучасному світі меж танцю, напевно, не існує. Бо цей вид спорту, так, так, саме спорту і мистецтва, постійно удосконалюється та розвивається. Сьогодні хочу зупинитись на одному з найпоширеніших видів сучасної хореографії – модерну, який у перекладі означає сучасний танець. Свій початок він бере у дев'ятнадцятому столітті. Саме тоді, майже одночасно, у С Ш А та Німеччині виникає новий напрям хореографії, який навіть через двісті років полонить серця глядачів та виконавців. Головним завданням тодішнього модерну було позбавлення будь-яких канонів та протест проти правил традиційного балету. І тоді, і зараз важливими у цьому різновиді хореографії передача духовного стану і відчуттів виконавця. Саме це, до речі, і об'єднує сучасний модерн із контемпом. Пластичність і повний дисконтроль над думками – головні два правила цього виду хорео. Айседора Дункан – одна з перших, хто починає демонструвати модерн у світі. Саме вона вважала, що танець – це природні рухи власного тіла, а не система жорстких відпрацювань, як, наприклад, у балеті. Саме Дункан, до речі, стала засновницею однієї з найперших шкіл у Німеччині в тисяча дев'ятсот четвертому році, де вона навчала дітей модерну. На сцені вона була зовсім вільна і використовувала абсолютно всі можливості руху. Не володіючи ідеальною фігурою, Айседора Дункан буквально гіпнотизувала публіку своїми рухами, хоча, виконуючи танець, вона не володіла якою-небудь особливою технікою. Дункан використовувала кроки, прості рухи, повороти. Наближені до природних, вони виражали її індивідуальність.